Ми вирушаємо на північ. Слід попросити художника, щоб він намалював нам теплий одяг.
Щоб одяг був по-справжньому теплим, його потрібно зобразити в теплих кольорах.
Друзі, нагадайте нашому художникові, які кольори називають теплими і чому.
Теплі кольори ми пригадали. Пане олівцю, як ви думаєте, які кольори можна назвати холодними?
Синій, голубий, фіолетовий.
Чому?
Навіть не знаю, як пояснити.
Пригадайте літній відпочинок біля води, споглядання хмарок на небі чи морських хвиль. Яке відчуття у вас виникає?
Пані Фарбо, в мене виникає відчуття прохолоди.
Погляньмо, як свої враження передав художник Ренар на полотні «Морський пейзаж».
Художник використав блакитні, сині, фіолетові, зелені кольори.
Вони викликають у нас відчуття прохолоди, тому ці кольори називають холодними.